Усіх вітаю, до вашої уваги реально музейний експонат. Я, знаєте, навіть я от бачу і знаю, як воно буває в музеї, і скажу, що в музеї такого нема. Тому що там, чесно кажучи, ну ніхто так не... Ну от просто, от я не знаю, то просто пощастило, і в нас є такий мотоцикл, котрий просто от він, ну, от він як був, такий і залишився. Тобто мотоцикл, знаєте, історія, він коштує набагато дорожче, ніж ми його продаємо, але ми не займаємося колекціонуванням, тому і продаємо. Але стан цього мотоцикла, він просто шокує. От реально шокує. До речі, це американська, не американська, а канадська версія. Я зараз вам покажу. От він код, можете поставити на паузу і почитати про цей мотоцикл. Це канадська, от бачите, от Канада, і тут Канада, і тут Канада. Щас, оп, Канада, Made in Japan. Тобто це, ну от мотоцикл, от просто щоб ви бачили, який в нього стан. Це оригінал. Тобто, ну, такого більше ні у кого ніде не буде. От ви бачите? Кожен бовтик. От стан цього мотоцикла. Тобто мотоцикл реально завод. Просто завод. Це оригінальний лак. Оце от, зараз так темніше зроблю, щоб було. Ну от просто от ви от бачите траверси. Отакий стан траверсів. Ну тут усе таке. От, чесно кажучи, тут просто все тут. От вілочка. Це оригінальна фарба, до речі. От бачите, усі стикера. Та й воно як коли завод, то воно видно, що це завод. До речі, оце оригінальний лак. Ну, тут 15 тисяч, ясне діло, що тут вироботка мінімальна. Оце усе оригінальне, оригінальне все, оригінальна фарба, тобто нічого ніде не фарбовано. Оце все оригінал. От в такому стані в нас мотоцикл. Це реальна фантастика, що він так от, такий от. Просто от хто шукає собі справжню кувалду, до речі, це заводська ще резина. Тут реально все завод. От просто все завод. І все в такому стані, ну просто шокує. До речі, бачите, коли кажуть там резинка, щось дубіє, усе це м'якеньке, нічого ніде не потріскане. Усі оці резинки, от щоб ви бачили, бачите? Усі м'які.
Ну, тут взагалі корозії ніякої нема. Воно не під сонцем не вигоріло, ні корозії нема. Ну, взагалі мотоцикл це реально дуже, ну, дуже шокуючий стан такий. Просто так вау. Новий. От реально новий. Просто новий. От з-под низу. Бачите? Ну, я взагалі не знаю. Якщо вам потрібно, я вам можу в месенджер, ви мені напишіть, я вам по кругу, як хочете, так його і буду знімати. Але тут мотоцикл, ну, просто новий. Ну, реально новий стан, просто нової річі. Речі. Оце кришечки оригінальні. Отакий мають вигляд. Це просто пушка. Оці от усі деталі, ну от я не знаю, ну якщо хтось стикався. Та взагалі, ну що тут казати, ну мотоцикл, от, до речі, бачите, заводська мітка. Що тут казати, тут мотоциклу більше 20 років, він такий вигляд має. Майже 30 років. Він отакий от в такому стані. Справжня кувалда. Навіть сидіння, і вони отаке от не посохло, не потріскалось. Це ж все оригінал, ніхто нічого не перешивав, нічого не перефарбовував. Ну це взагалі, це просто, я не знаю. Це так круто. Якщо кому потрібно, покажу, розкажу, але все завод, нічого ніде ніхто не крутив, ні карби, ну взагалі нічого не кручено. Все оригінал, от як воно було, і все от таке м'яке, от ви бачите, яке м'яке. Все м'якесеньке, таке от чудове. Ну таких мотоциклів в Україні нема. Та взагалі, які в Україні, в Японії, я думаю, таке дуже складно знайти. А у нас є. Так що, хто хоче новий мотоцикл, ну як новий? Хто хоче собі таку історію, хто мріяв, я не знаю, там 10-15 років тому на такому мотоциклі. Ну я взагалі мріяв. Коли в той час, коли у всіх були яви і всі казали там ява, ява, то в яві 18 кінських сил в старухі, в новий там 24, а в цьому мотоциклі 145 кінських сил. Ну, це взагалі шок. Просто шок. Ну, дуже високотехнологічний вебуст. Провірка вебуста.
Він коли заводиться, в мене аж руки тремтять. Просто пушечний мотик. За цей мотоцикл я просто під спор можу з ким завгодно, під що завгодно поспорити за те, що більше ні в кого не буде такого мотоцикла, як в нас. Ну, як оцей. Тому що це реально новий мотоцикл. Я просто, якщо хочете, я не знаю, якщо ви там вважаєте, що десь там є якийсь гарніший V-Max, то я от реально, от, якщо в такому кузові такий V-Max, я згоден под любі гроші поспорити. Просто я кажу, що це новий мотоцикл, і я не просто кажу, я вам от показую. Тут це ж дуже, дуже легко, тут не треба кудись там їхати, щось там перевіряти. Це по відео це достатньо. Тобто він фарбований, не фарбований, це видно. Він тут щось знімали, відкручували чи не відкручували, це ж все видно. От по відео можна. Хто хоче, напишіть, я залюбки з вами. Але я просто впевнений, що не такого мотоцикла ну просто нема в Україні. Один в такому стані, просто один. Все, друзі. У вас є унікальна можливість купити цього красення. Просто унікально.